Вітаю! Мене звати Андрєєв Ігор, я голова молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України NextGen, і сьогодні ми проговоримо про тайм-менеджмент, як правильно розставити пріоритети адвокату, а також як встигати все. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Як адвокату визначити пріоритетність справ, які потрібно робити в першу чергу, а які можуть зачекати?
Кожен адвокат, в залежності від того, якими справами він займається, розуміє специфіку тих чи інших процесів. Якщо ми кажемо про адвоката, який працює в сфері кримінального права, адміністративного або господарського, на жаль чи на щастя, ці процеси вони мають дуже стислі процесуальні строки, яких потрібно дотримуватися, оскільки порушення даних строків дуже негативно вплине на результат вашої роботи. Якщо ми кажемо про адвокатів, які займаються іншими категоріями справ, відповідно, з пріоритетністю набагато простіше. Дуже важко молодому починаючому адвокату на початку своєї професійної діяльності визначати пріоритети, оскільки клієнтів немає, хочеться залучити побільше справ, хочеться охопити більше клієнтів, заробити більше коштів, відповідно, набратися більше досвіду. І це нормально. В цьому випадку важливо не забувати про клієнтів, не забувати про справи, не забувати про судові засідання і пам'ятати про свою репутацію. Це допоможе вам зробити велика кількість застосунків мобільних, через які ви можете відслідковувати свої судові засідання, ведення календаря, який буде нагадувати вам про ті чи інші заходи, які ви запланували. Коли ви вже більш, скажімо так, досвідчений адвокат, відповідно, пріоритети ви розставляєте наступним чином. Є справи, які займають менше вашого часу, потребують менше енергії та приносять більше коштів. Саме ці справи є пріоритетніші. Ну і, звісно, делегування без гарної команди, все встигати, гарно робити свою роботу дуже складно.
Які програми або додатки допомагають організувати свою роботу і не забути про заплановане?
Особисто я в своїй практиці використовую звичайний Google календар. Ну і, звісно, роботу двох помічників, які чітко відслідковують мій графік, постійно нагадують мені про ті чи інші заплановані події. Графік в мене дуже складний і дуже насичений, але за допомогою Google календаря та нагадувань я тримаю все під контролем. І, звісно, пам'ятайте, кадри вирішують все. Без гарного відповідального помічника нікуди вам не подітися.
Як краще планувати день, якщо часто з'являються позачергові, термінові справи або навіть запити від клієнтів?
Це моя рутина. Кожного дня я отримую величезну кількість запитів, телефонних дзвінків, нових звернень. Проте я справляюся з цим наступним чином. Перше. Будь-яка комунікація відбувається з десятої години ранку. Раніше телефонні дзвінки я не приймаю. Друге. Будь-яка комунікація з клієнтами відбувається виключно через робочий номер телефону та через моїх помічників. Вони попередньо комунікують та відсіюють ті питання, з якими ми не працюємо, або ті питання, в яких ми не можемо допомогти. Мій графік будується наступним чином. Перша половина дня, починаючи з десятої години ранку до другої години, я відводжу для вирішення важливих питань, проведення зустрічей, відвідування судових засідань, вирішення інших організаційних питань всередині адвокатського об'єднання. Вже після другої години я призначаю зустрічі з клієнтами. І до самого вечора, шоста-сьома година вечора, я встигаю зустрітися з усіма бажаючими, хто були попередньо записані до мене, і вирішити всі їхні питання. Саме так будується мій графік. Але важливо пам'ятати, що ваш графік має надзвичайно важливе значення, і потрібно привчати ваших клієнтів, цінувати його, розуміти і підлаштовуватися. Ви маєте відстоювати свої часові е, рамки, межі, тоді ви будете все встигати і жодних проблем у вашій роботі не буде.
Як навчитися не брати на себе забагато та вміти казати «ні» без шкоди для репутації?
Сказати «ні» – це насправді найскладніше для адвоката, тому що, особливо коли ти починаєш свій шлях в адвокатській професії, в тебе недостатня кількість клієнтів, як ти думаєш, недостатня кількість справ, як ти думаєш, тобі хочеться допомогти абсолютно всім, взяти всі запити, відпрацювати їх, заробити дуже багато грошей, але з часом, коли ти вже наб'єш руку, в тебе буде сформована своя клієнтська база, ти будеш мати певну репутацію на ринку, ти почнеш фільтрувати тих, хто до тебе звертається, і, відповідно, ті питання, з якими ти можеш людям допомогти. Дуже важливо мати якусь спеціалізацію, в якій ти гарно тямиш та можеш бути ефективним і корисним. Не потрібно брати абсолютно всіх клієнтів, іноді запити є шкідливі для вас, тому ваша безпека і ваше майбутнє виключно в ваших руках. Я особисто, наприклад, в своїй практиці намагаюся не працювати з токсичними клієнтами. Це завжди можна відчути при зустрічі, при особистому контакті. І того раджу вам.
Що робити, щоб не вигоріти від постійного навантаження і мати час на відпочинок?
Особисто я через велику завантаженість іноді відчуваю вплив моєї роботи, вплив тих питань, з якими ми працюємо, і дуже часто відчуваю втому. Я справляюся із цим, відпочиваючи. Дуже важливо не забувати про особисте життя, дуже важливо не забувати про відпочинок. На відпочинок потрібно відводити достатню кількість часу. Зазвичай там на декілька тижнів я роблю собі перерву в три-чотири дні для того, щоб перевести дух, відіспатися і повернутися з новими силами. Я можу собі це дозволити, оскільки я керуючий партнер адвокатського об'єднання «Кайзен», у мене є великий офіс, і, відповідно, робота не зупиняється. Це важливо для особливо керівників своїх офісів власних або адвокатських об'єднань. Чому? Тому що наша задача – це формувати стратегію, реалізовувати її і залучати нових клієнтів. Без відпочинку, без енергії, без мотивації, без натхнення це робити надзвичайно складно та неефективно. Тому не забувайте про своє здоров'я, про сім'ю, відпочивайте, і все буде добре. Отже, підсумовуючи, сподіваюся, було цікаво та корисно. Підписуйтеся на YouTube канал Національної асоціації адвокатів України. Попереду багато корисних відео. Долучайтеся до діяльності молодіжного комітету. Ми завжди раді молодим, амбітним, енергійним молодим адвокатам.